Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації телеканалу ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Матері військовослужбовців, які нині перебувають на Рівненському загальновійськовому полігоні, сьогодні по обіді блокували рух транспорту на автомагістралі Київ-Чоп. Загалом траса в районі, в районі села Городище була перекрита близько десяти хвилин. Жінки вимагали від військового керівництва не відправляти мобілізованих солдатів на схід та південь України, а також повернути додому тих, хто вже відслужив сорок п'ять діб. Відмовити матерів від радикальних дій спробували очільник Рівненської районної держадміністрації Олексій Бучинський, а також обласний військовий комісар Дмитро Оксенюк. Останній, зокрема, пообіцяв передати усі вимоги військовому керівництву. Після перемовин жінки погодились звільнити проїжджу частину, втім попередили, якщо до їхніх вимог не прислухаються, акція матиме своє продовження.
Виконуючий обов'язки міністра оборони сказав, що ротації ніякої не буде. п'ятдесят першу бригаду вивели на в Миколаївську область на військовий полігон Широкий Лан, де зараз там три з половиною тисячі чоловік, де буде проводитись бойове злагодження і їх доукомплектування всіми матеріально-технічними засобами. Ті люди, щоб не було розбросу бригади, а було одно ціле, значить треба, щоб їх перебросили туди, тому що три з половиною тисячі сюди, щоб були економія коштів, ну нецелесообразно буде. Там бойових дій не ведеться, соответственно, прийнято було таке рішення.
Будемо не тільки перекривати, я не знаю, я зараз буду всіх бунтувати, будемо їхати зараз в прокуратуру воїнську.
Які наші будемо в Києві? Да.
Хай рішають, як це так.
Їх мають Завтра ми будемо там і ми їх не пустимо.
Позабрали сорок п'ять, ментови є діти, всі сидять удома.
Всього на
Начальником у нас Верховна Рада, ще чотириста чоловік, кожен має сина, кожен має внука. Хай випроводить, якраз весь полігон буде. Спецовку купляємо, обув купляємо, що це за така робота? І ще нам м'ясорубку посилають, своїх хай пошлють туди.
Завершили підготовку до збору грошей на бронежилети для рівненських військовослужбовців, залучених до антитерористичної операції на сході країни. Найважчим на цьому етапі завданням для обласної влади став пошук відповідальних доброчинців. Сьогодні під час брифінгу голова обласної адміністрації Сергій Рибачок повідомив, збиратиме гроші благодійний фонд «Скарбниця надії». Ця організація уже тривалий час опікується онкохворими дітьми нашого краю. У банку вже відкрили окремий рахунок для перерахунку коштів. Необхідні реквізити вказано на інтернет-сторінці телеканалу ер те бе. А на сайті обласної адміністрації щодня оновлюватиметься звіт про зібрані гроші. Нагадаємо, рівненські вояки потребують тисячу обладунків вартістю більше чотирьох тисяч гривень кожен.
Саме ці хлопці з військових частин міста Рівного постійно і регулярно здають кров для наших підопічних дітей, якими, якими ми опікуємося, для онкохворих дітей Рівненщини. Жодного разу нам не відмовили, коли ми просили здати кров для дітей. Зараз проливається кров цих хлопців. Ми не можемо стояти осторонь, ми не можемо закрити очі на ці проблеми.
Сьогодні у школах області пролунав останній дзвоник. Для більшості школярів це завершення чергового навчального року, а для випускників – початок дорослого життя. Загалом зі шкільними друзями та наставниками сьогодні на Рівненщині попрощалося більше дев'яти тисяч одинадцятикласників. У більшості з них попереду вступна кампанія. А сьогодні вони святкують закінчення навчання. Як саме, бачила Ірина Михалевич.
Випускники гуманітарної гімназії востаннє зібралися на шкільному подвір'ї. Сьогодні вони прощаються не лише з однокласниками та вчителями, а й з дитинством. Вчорашні школярі плачуть і сміються, бо не знають, як сприймати такі зміни.
З однієї сторони, ми вступаємо в доросле життя, і це радісно, але з іншої сторони, так сумно і так боляче покидати те, до чого вже звикли. З чим жили одинадцять, оці одинадцять років. Не знаю, для мене це свято, але чи сумне, чи радісне сказати дуже важко.
Не менш хвилюючий останній дзвоник і для батьків. одинадцять років тому вони привели своїх дітей на перший урок, а тепер забирають із школи дорослих юнаків і дівчат.
Дуже відповідальний день. Ми дуже раді тому, що сьогодні вже завершили наші діти, наші дорогі учні шкільне своє життя. Хочеться, щоб в подальшому у кожного із батьків були дійсно тільки сльози радості, щоб вони раділи кожен за свою дитину.
Для Рівненської гуманітарної гімназії цей день особливий. Нині вона святкує свій подвійний ювілей. В честь цього свята на подвір'ї встановили пам'ятник дзвінку.
Цей рік для нашого навчального закладу ювілейний. Наш ювілей називається п'ятдесят плюс двадцять. Справа в тому, що п'ятдесят років, рівно п'ятдесят років в цьому році, коли була заснована середня школа номер сім, яка потім двадцять років назад була реорганізована в Рівненську гуманітарну гімназію.
Загалом сьогодні на Рівненщині прощаються зі своїми випускниками майже сімсот шкіл. Останнє напутнє слово своїм вихованцям сказали і педагоги обласного ліцею-інтернату. На урочистій лінійці під вигуки «Слава Україні» відпускають в небо жовті та блакитні кульки.
Я безмежно вдячна Україні, що вона виховала наших дітей. Власне, виховала. Все життя ми намагалися довести всім, що ми українці. Зараз, дивлячись на жовто-блакитні кульки, на наш гімн, я усвідомлюю, що я виховала, правильно виховала свою дочку.
Директор ліцею переконана, що випускники зможуть зробити нашу країну кращою. Для цього у них є і знання, і прагнення.
Ці діти, які сьогодні летять у світ, це ангели України. Це діти, в яких мирне серце, в яких світлий розум.
Самі ж випускники доклали всіх зусиль, аби зробити цей день пам'ятним та щасливим.
Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
На Рівненщині вдається реалізовувати лише десяту частину арештованого майна. В обласній виконавчій службі кажуть, попри те, що лоти суттєво оцінюють, охочих їх придбати небагато. У чому причина, дізнавалась Галина Баранчук.
Арештованого майна на суму більше як двісті мільйонів гривень виставила на продаж торік Державна виконавча служба області. Продати вдалося лише десять відсотків. І це при тому, що перед цим майно два рази оцінювали – спочатку на тридцять, а потім на п'ятдесят відсотків. Інформацію про продаж розміщували на сайті Мін'юсту та в газетах безкоштовних оголошень. Не краща ситуація і цього року.
В цьому році було передано майна уже в цьому році на сімдесят мільйонів. Реалізовано на чотири мільйони. тридцять п'ять мільйонів повернено з п'ятдесятипроцентною оцінкою не продалося. двадцять сім мільйонів уже на третіх торгах, жодних покупців.
При цьому державні виконавці зауважують, що причина цього у відсутності в людей вільних коштів, особливо якщо з молотка йде дороговартісне майно.
Низький купівельний попит населення. Якщо ми виставляємо якесь майно вартістю дві тисячі гривень, ми розуміємо, що дві тисячі потенційних покупців, можливо, вона не потрібна, але ці потенційні покупці існують як такі. Якщо ми виставляємо майно вартістю сім мільйонів гривень, який перелік потенційних покупців? Всі присутні в залі, чи всі, хто йдуть біля цього будинку в нашій області, чи навіть в Україні, скільки людей уже можуть розглядатись як потенційні покупці? Одиниці.
Керівництво виконавчої служби в області переконує, жодних зловживань під час проведення торгів не було. Водночас Мін'юст все ж призупинив їхнє проведення загалом по Україні. Нині в державі розробляють схему реалізації арештованого майна через електронні торги, яка має виключити будь-яке стороннє втручання. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
З настанням літа рятувальники звертають особливу увагу на такі об'єкти підвищеної небезпеки, як нафтобази. У головному управлінні Держдепартаменту з надзвичайних ситуацій Рівненської області стверджують, готові до сезонних змін і підвищеного навантаження. Але водночас кажуть, не зайвими є навчання, проведені безпосередньо на об'єкті. Тому рятувальники попрактикувалися у пожежогасінні на одному із найбільших складів нафтопродуктів місцев, одного місцевого підприємства, що у Клевані Рівненського району. На території нафтобази розташовані більше десятка резервуарів із нафтопродуктами, станції наливу бензину та мастил. У навчаннях задіяли понад десять одиниць техніки з обласного центру та району, а також спецтехніку Де Ес Ен Ес. Крім того, залучили, залучили санстанцію та міліцію. Професійно проведена пінна атака ліквідувала умовну пожежу. Відтак керівництво оцінило навчання на добре.
Мета навчань досягнута і робота служб відбувалася під час цих навчань на нормальному рівні, відповідному рівні, який відповідає нормативам.
Онкохворі пацієнти обласної дитячої лікарні отримали ліки. Їх закупили на гроші, що були зібрані впродовж великодньої виставки, яка проходила у музеї бурштину. А ще працівники музею подарували юним пацієнтам обереги, власноруч виготовлені ляльки-мотанки. Цього дня кожна дитина відділення отримала по маленькому шматочку бурштину. На думку музейників, сонячний камінь не лише покращує самопочуття та підвищує імунітет людини, а й вселяє надію на одужання. Під час театралізованого дійства усім присутнім розповіли про історію покладів бурштину на Рівненщині. Семеро молодих вчених отримали премії від голови обласної державної адміністрації. Сергій Рибачок вручив їх за найкращі науково-технічні дослідження на політичну, аграрну, економічну, фізичну та медичну тематику. Експерти обрали їх серед п'ятнадцяти претендентів, які представили наукові проекти на відповідний конкурс.
Воду, якою охолоджують реактори електростанцій, можна використовувати для обігріву землі. Цю ідею троє вчених з водного університету вже декілька років намагаються донести світовій спільноті. Вони неодноразово презентували свої дослідження на тематичних конференціях, а також захистили відповідну наукову роботу. Наразі винахідники проводять додаткові дослідження, аби впровадити розробку в життя. Тоді овочі та ягоди навколо Хмельницької АЕС дозріватимуть набагато швидше.
Перше, це буде утилізація тепла, яке викидається, ви знаєте, парниковий ефект, це тепло все, теплове забруднення атмосфери. А друге, це є здешевлення вирощування сільськогосподарських культур. Ну, ми досліджували саме на полуниці і суниця.
Вже на початку квітня, тобто десятого-п'ятнадцятого числа, вже було, суниця вже дозріла. Так? Тобто можна на п'ятдесят п'ять шістдесят днів скоротити її ну, термін дозрівання.
За проведену роботу молоді винахідники отримують премію голови облдержадміністрації. Їхнє дослідження потрапило до числа кращих науково-технічних розробок нашого краю.
Навіть в цих складних економічних умовах, які сьогодні ми маємо в нашій державі, зокрема у бюджетній сфері, в економіці, ми знайшли можливість простимулювати найкращих молодих учених і виділити п'ять премій по сім тисяч гривень.
Загалом на здобуття премії претендували п'ятнадцять молодих вчених з вищих навчальних закладів області. Найбільше робіт на конкурс представили дослідники з Національного університету водного господарства та природокористування. Переможців обирала конкурсна комісія у складі дванадцяти провідних вчених з відповідних наукових напрямів.
Це наукові розробки, наукові напрацювання молодих вчених, які роками працювали. Напрямки наукових досліджень абсолютно різноманітні, починаючи від медичної галузі, Господарського напрямку, природокористування, енергетики.
Вдячні преміанти дякують владі за підтримку місцевої науки.
Сподіваємося, що і за нашої участі, зокрема, незабаром, у близькому майбутньому наука в Україні буде відома у всьому світі як така, яка є модерновою, сучасною та лідером у гонитві за відкриттями.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Студенти МЕГУ судитимуть один одного, щоправда, умовно. Сьогодні у виші відкрили судову лабораторію для студентів юрфаку. Аудиторія приблизно відтворює приміщення судової зали. Відтак уже незабаром там студенти зможуть на практиці застосовувати отримані знання. Подібну ідею навчальних судових зал в університеті перейняли у С Ш А, де така практика давно запроваджена. На факультеті вже подбали про те, аби залучити до співпраці представників різних місцевих судових інстанцій. Заняття там розпочнуться з нового навчального року. Персональну виставку художніх робіт відкрили у Тараканівській сільській раді, що в Дубенському районі. Автором її є сільський голова Наталія Бороденко. Художниця розробила власний стиль написання картин манікюрним лаком. На картинах вона зображає переважно птахів, голубів, журавлів та жар-птиць. Жінка вірить, що вони приносять щастя у кожен дім, а ще у планах сільської голови у місцевому будинку культури відкрити гурток декоративно-ужиткового мистецтва. У ньому дітей навчатимуть малювати та робити речі своїми руками.
Я постійно себе уособлюю з птахом, який летить е, над селом. І ну, любується краєвидом рідної землі, любується своїми людьми.
Телеканал Р Т Б і Радіо Рівне Еф Ем обласної держтелерадіокомпанії перемогли у своїх номінаціях на конкурсі, який провела обласна організація Національної спілки журналістів України. Спілка щороку напередодні професійного свята визначає найкращих у двадцяти номінаціях, серед яких газета року, телекомпанія року, радіо року тощо. Детальніше про нагородження переможців цьогорічного конкурсу дивіться у випусках дня у понеділок. У Рівному визначили переможця міської спартакіади серед вихованців дошкільних навчальних закладів, яка називається «Веселі старти». Її традиційно проводять напередодні Міжнародного дня захисту дітей. До фіналу із двадцяти семи пройшло шість команд у спортзалі обласної спортшколи. Дошкільнята після того, як в один голос заспівали гімн України, змагались у різних естафетах. Ефекту змаганням додавала і шалена група підтримки. Це як батьки, так і рівненські чиновники. У підсумку перемогу, набравши найбільшу кількість залікових балів, виборола команда під назвою «Ластівка» із одноіменного дитячого садочка.
Мета проста – дати позитивні емоції дітям, дати їм відчуття чогось більшого, ніж було у них в садочку, і дати їм відчуття причетності до можливості стати переможцем. І сама проста річ – це, безперечно, формування навиків спортивних. Нехай на рівні отакої масової фізкультури.
Тут дають справжні медалі, тут і тут шнурочок майже як Україна наша.
ер те бе ер ве крапка ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж з вами прощаюся. Цікавих та яскравих вам вихідних. До зустрічі!